Персональних даних, тому що у нас в Україні є законодавство, якого ми зобов'язані дотримуватися по захисту персональних даних, і це стосується будь-якої передачі даних. Міжнародні організації мають дотримуватися своїх стандартів у цій сфері, а також, якщо ми говоримо про міжнародні неурядові організації, то у них трошки більше зобов'язань, бо вони ще зобов'язані дотримуватися законодавства країн, в яких вони зареєстровані. І, напевне, ви знаєте, що одна з ключових функцій кластеру – це підтримка організацій у картуванні послуг, аби всі мали інформацію, до кого, власне, можна скеровувати людей. Тому до підтримки, щоб доповнити ці мінімальні стандарти, які говорять нам, як перенаправляти, запитуємо про потреби і проблеми людини. Ми звертаємо увагу на те, як людина сама пріоритизує різні потреби і проблеми, які в неї є. Ми дослухаємося до того, як людина пріоритизує свої потреби самостійно, підтримуємо, допомагаємо почуватися спокійніше. І звертаємося, коли ми спілкуємося, ми звертаємося до людей, які можуть потребувати допомоги. Ну і далі.